Славутич наш! Місто юне чарівне, білі крила в тебе є, ти пливеш у синє небо, де проміння золоте. Славучани дітлахи, ми співаєм, як птахи, що розквітло наше місто, наша квітка навесні, є Славутич на землі, де у дружбі виростаєм, перші літери читаєм і співаєм я і ти. Є Славутич на землі, де наш дім і наше небо, міста іншого не треба, будем жити тут завжди.
Славутич справедливо вважається містом інновацій у сфері місцевого самоврядування. Цьому, безумовно, сприяє міський голова Володимир Петрович Удовиченко. Одним із найважливіших підходів до управління містом є кодекс етики, честі, порядності, добросовісного та ефективного управління Славутицької територіальної громади. Розробку кодексу етики в місті розпочали ще навесні 2007 року. Тему честі і порядності обговорювали на численних засіданнях громадської ради, виконавчого комітету, в організаціях та закладах міста, на різноманітних семінарах та конференціях.
І попрацюємо на це. А це означає, що ми і попрацюємо на майбутнє. Причому кожного з нас. Тому що ми зацікавлені, як і батьки, наші дітки повинні жити в нормальному суспільстві. І зацікавлені, щоб другі дітки були нормальними, тому що твоя дитинка буде жити в цьому середовищі. Давайте попрацюємо, звернемо увагу. А по Славутичу це можна зробити. Все є, місто кращого благоустрою. І приємно пройти все. І небагато в нас тих проблем. Але давайте всі разом попрацюємо. І через духовне, через культуру, культуру відносин, через культуру, загальну культуру людини, через оці речі, головні для життя кожного з нас. І ми тоді перейдемо до матеріального. І тоді матеріальне в Славутичі особливо, в нас прекрасні шанси, буде ще краще.
Сьогодні мер міста ставить високі вимоги перед працівниками місцевого самоврядування. Одна із головних філософських формул Володимира Петровича – влада для людей, а не люди для влади. Головними вимогами до кандидатів на посади в органи влади мають бути такі необхідні якості, як моральність, відповідальність, компетентність та професіоналізм. Етичні норми поведінки також притаманні і молодому поколінню. І вже в нашому місті зародилася ще одна традиція.
Разом із паспортом громадянина України юні славутичани отримують ще й кодекс честі.
Сьогодні не просто день, коли ми отримуємо паспорт громадянина України, а розуміння справжньої дорослості. Кодекс етики та честі вчить нас багато чому, але ми усвідомили найголовніше: ми повинні бути людьми достойними, чесними, гідними своїх батьків та свого рідного міста.
На засіданні молодіжної ради з керівництвом міста особливу увагу приділили шостому розділу Кодексу етики «Молодь. Погляд в майбутнє». Перед найактивнішими молодими славутичанами було поставлено завдання розповсюдити інформацію серед цих школярів про кодекс етики та ознайомити їх з 20 правилами етичної поведінки. На святі першого дзвоника мер міста Володимир Удовиченко відвідав школи та провів бесіди з учнями на тему «Кодекс етики». Зазначимо, що жити за кодексом славутичанам під силу, особливо, якщо виконувати його прості правила та формули. Залишається тільки завдання для всієї територіальної громади – донести до кожного славутичанина напрямки розвитку кодексу та дотримання норм етики і моралі у сучасному житті. І варто відмітити, що у Славутичі є багато таких колективів, у яких на першому місці поряд із професіоналізмом завжди межує добропорядність і людяність. Основні положення кодексу реалізовуються через різноманітні форми: громадські збори, муніципальні слухання, засідання громадської ради з розвитку міста, прямі телеефіри з представниками міської влади, керівниками підприємств, установ та організацій, ділові ігри. До цього залучається широке коло соціально активної частини населення Славутича. Це переконує і мобілізує виконавців до зацікавленої і плідної співпраці, сприяє тому, щоб обрана разом стратегія стала часткою життя кожної людини в територіальній громаді.
Славутич! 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 Я шаную тебе, ти найкраще у світі, моє місто єдине, Славутиче мій. Хай квітне весна і милуються діти, завжди в моєм серці, Славутиче мій. Гей, гей, гей! І країна моя з кожним днем процвітає, нам дарує надію на краще життя. Це місто єдине на всіх нас чекає, і доля нас кличе в нове майбуття. Гей, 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 Славутич, ми діти твої, ти для нас. Славутич, настане твій зоряний час. Славутич, ми діти твої, ти для нас. Славутич, настане Зоряний час, Славутич.